Будемо починати з того, що відомо станом на цю мить. Головне і основне. Отже, давайте з такого. Збито сорок ворожих безпілотників, тринадцять Б П Л А не досягли своїх цілей, тобто вони були локаційно утрачені. Про це повідомляють в Генеральному штабі Збройних сил України. Значить, в ніч на друге лютого противник атакував п'ятдесят, п'ятдесятьма п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами з Курську, Орла, Приморсько-Ахтарська в Російській Федерації. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, вогневі групи повітряних сил і сили оборони. Що відомо станом на ранок, тобто годину тому. Збили сорок безпілотників в різних областях України, тринадцять було локаційно утрачено. Далі, друзі, Полтава, я вже згадував, будемо на це в першу чергу звертати увагу. Давайте покажемо ось такі кадри того, що накоїли росіяни. Знову зросла кількість загиблих в Полтаві внаслідок ранкового російського повітряного удару по місту ще першого лютого, тобто від учора. Влучання у житловий будинок. Дивіться, якими є зараз наслідки. Відомо про дванадцять жертв, друзі. Про це повідомляють українські видання з посиланням на Де Ес Ен Ес, Державну службу з надзвичайної ситуації. Рятувальники ще працюють на місці події і розбирають завали. В Полтавській обласній військовій адміністрації близько пів на одинадцяту вечора проінформували, що через російську атаку на місто число загиблих людей зросло і постійно оновлюється, на жаль, дані. От ще дві години тому було відомо про одинадцятьох загиблих, зараз же я читаю про дванадцять. До Полтави, друзі, ще будемо ем, звертатися. дванадцять людей загинуло, дві дитини, одна людина померла вже в лікарні, сімнадцять травмованих, з них четверо дітей, врятовано двадцять дві людини. Психологи Де Ес Ен Ес і Нацполіції допомогли сто дев'яносто чотирьом людям, із них одинадцять дітей, які отримали допомогу від військових психологів. Ще продовжуються пошуково-рятувальні роботи на місці російського удару. Нагадаємо, росіяни вдарили по п'ятиповерхівці у місті Полтава. Далі, друзі, звернемось до того, що у Харкові відбувається. За попередніми даними, ворог вдарив по Слобідському району міста Харків. На цю хвилину інформація про потерпілих не надходила. Дані щодо руйнувань перевіряються, повідомляють місцеві служби. В Харкові внаслідок влучання Б П Л А горіли папір, текстильні та полімерні матеріали в складській будівлі цивільного підприємства. Інформація про постраждалих не надходила, пишуть. Що відомо ще? Пан Синєгубов повідомляє, що внаслідок влучання ворожого Б П Л А в Люботині постраждали чоловік і жінка. Вони отримали опіки, опіки полум'ям, госпіталізовані до медичного закладу. Область також обстріляли.
Відомо, що Слобідський район зазнав ушкоджень, там горіли текстиль, папір, я про це вже вам сказав. Про постраждалих інформація не надходила. Також відомо, що в Люботині, я тільки що розповів, два автомобілі пошкоджено, дах будинку, пошкоджено ще шість будинків. Ізюмський район постраждав, Куп'янський. Ем, на Харківському напрямку в цілому ситуація, друзі, не вельми, м'яко кажучи. Миколаїв далі. У нас інформація щодо ворожих обстрілів в Миколаївській області. Значить, в ніч на друге лютого силами і засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено тринадцять, так, вибачте, два Б П Л А типу «Шахед». Тут просто цифри. «Шахед» номер сто тридцять один, дріб сто тридцять шість. Внаслідок падіння у Баштанському районі вибуховою хвилею пошкоджено п'ять приватних будинків, постраждалих немає, дописує представник місцевої влади. А далі Запоріжжя. Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожих атак по Запоріжжю і Запорізькому району. Впродовж доби окупанти завдали триста двадцять шість ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сімдесят шість повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Далі місто Дніпро, друзі. Тут відомо, що на ранок на Дніпропетровщині, а, ну, фактично, жителі чули звуки повітряної тривоги. Гучно було в Криворізькому районі. Після опівночі росіяни двічі били з важкої артилерії по Нікопольщині, поцілили по райцентру Покровській громаді, пошкоджено десять приватних осель, дві господарські споруди, понівечені автівки, газогін, лінія електропередач. Повсюди минулося без постраждалих. Вночі бійці П В К «Схід» знищили над областю ворожий безпілотник, повідомляється у зведенні. Далі Суми, друзі. Скажемо про таке. Сили оборони на Сумщині збили тринадцять шахедів, повідомили ВОВА. Війська Р Ф здійснили дев'ятнадцять обстрілів прикордонної території і населених пунктів Сумської області. Зафіксовано двадцять дев'ять вибухів, внаслідок обстрілу пошкоджені будинки і авто у Садівській громаді. Про це нині повідомляється. Також щодо Сумщини, давайте, друзі, додамо інформації. Тут є ось такий відеофрагмент. Подивіться, як наші вогнеборці намагаються вгамувати вогонь, що виник. Під ворожий удар потрапив об'єкт інфраструктури. Де Ес Ен Ес повідомляє, що виникла масштабна пожежа. Ось ми її зараз спостерігаємо. Власне, рятувальники нині розповідають, що ем, вони приборкали вогонь. Попри стрімке поширення вогню і високе пожежне навантаження, їм вдалося зробити. Попередньо ніхто з людей не постраждав. Але подивіться, будь ласка, на ці кадри. Це ранок, друзі. Ми вранці говоримо про те, до чого призводять російські обстріли. Ми вранці говоримо про те, як вони продовжують обстрілювати зухвало і злочинно нашу мирну територію, наші мирні міста. І подивіться ще раз на цих хлопців молодих, які приборкують пожежу, які роблять все, щоб не допустити розповсюдження цієї пожежі. Їм величезний респект за е, таку віддану роботу. Друзі, будемо йти далі і говорити про що ще? Про е, в цілому ракетні атаки, про конкретні міста. От, за, до прикладу, про місто Суджа, давайте скажемо в двох словах, тому що, що там відбулося? Далі вже мова про Росію. Значить, подивіться, будь ласка, ось це відео. Це місто Суджа. Росія вдарила по школі-інтернату в Суджі, як я і казав. Речник комендатури Збройних сил України, Збройних сил України в місті Суджа Олексій Дмитрашківський про це повідомив вчора ввечері. Він каже, що після атаки під завалами опинилося дев'яносто п'ять людей, серед яких переважно літні і обмежені в русі особи, від яких чути стогін та крики. А далі інформація, як ви розумієте, оновлювалася, змінювалася і про що стало відомо? Про те, що а, значить, Повітряні сили Збройних сил України а, повідомили, що в інтернаті знаходилося вісімдесят шість мирних жителів Курської області і четверо українських поліцейських. В результаті удару загинуло чотири людини, четверо отримали важкі поранення. Повітряні сили Збройних сил також опублікували скріншоти системи «Віраж-планшет». Її використовує українська армія, як відомо. Значить, з траєкторією польоту авіабомби, яку скинув, як відомо, російський літак. Міністерство оборони Росії своєю чергою звинувачує в цьому ударі, звичайно, Збройні сили України. За даними відомства, російськими засобами П П О зафіксовано пуск ракет Сумської області, типу ми Сумської області вдарили, так? Росія так воювала десятиліття тому проти Чечні, написав президент України в своєму зверненні до українського народу, а губернатор Курської області Олександр Хінштейн назвав те, що трапилося, нечеловеческим зверством киевского режима, которому нет и не может быть оправдания. Зрештою, ми навели всі докази того, чому Росія і як Росія вдарила, зокрема, по цьому інтернату, по своїм людям. І ми знаємо, що вони постійно це роблять, коли говоримо про сходження авіабомб, кабів, фабів так званих. Вони скидають ці каби і фаби, несистемне сходження вони це називають, на свою територію по десять разів на день, відверто кажучи, ну, плюс-мінус, ви розумієте. Тому я не здивований, що насправді є ось така, ось така історія. Друзі, дивіться, значить, першого числа росіяни нас, звичайно ж, обстріляли, ракетна небезпека була оголошена по всій країні. В Києві були вибухи, в Запоріжжі, Житомирщині, в Харківщині, Дніпропетровщині, Одещині. Вони завдали наймасовішого, наймасованішого удару по Запоріжжю за останній час. На місто скерували вісімнадцять шахедів, повідомили в ОВА, і далі я буду показувати кадри вже безпосередньо із Запоріжжя, друзі. Подивіться, будь ласка, що відбувається.
Росія атакувала енергетичну інфраструктуру на Полтавщині. Також ми знаємо, що вона влучила в п'ятиповерхівку. Окупанти вдарили по Холодногірському районі міста Харків. Також про це відомо. І загинула одна людина, ще четверо отримали поранення. Про це безпосередньо повідомив пан Ігор Терехов. А це вже наслідки того, як росіяни вдарили по місту Запоріжжя, друзі. Що на це сказав Володимир Зеленський? Він сказав, що нас атакували дронами і авіабомбами. Він сказав про те, що а, значить, є загиблі в Полтаві, в Харкові, є в Сумській області загиблі, і маються відповідні м, наслідки в інших регіонах. Також відомо про те, що Росія заявила, що вона нібито нанесла груповий удар по, цитую, об'єктам газоенергетичної інфраструктури України. І за даними Міністерства оборони Росії, цілі там нібито були вражені. Ну от ми бачимо, які цілі вражені. Подивіться на Полтаву, що відбувається, просто жахіття, коли ми говоримо про десятки загиблих, загиблих людей, ну дванадцять людей загибло, сімнадцять отримали поранення, діти загинули. Подивіться, будь ласка, що накоїли ось ці виродки, які били по українським мирним е, містам. От і все, що потрібно знати про росіян. От і все. Далі, друзі, про що хочеться вам ще сказати і про що розповісти. Одесу давайте зараз обговоримо, тому що там після прильоту ось виникає така обстановка. Подивіться, будь ласка, це з повітря фактично зйомка. А в історичний центр міста Одеса був приліт вчора. Ми знаємо, що відомий готель там потрапило. Про загиблих не повідомлялося, але зрештою до ось таких от наслідків призвела, призвів удар Росії. Подивіться, будь ласка. І що відомо станом на мить? Що сім постраждалих було середньої тяжкості. Повторюсь, про загиблих інформація не надходила. Мер Терехова, Труханов, вибачте, сказав, що по історичному центру Одесу прилетіло. Пошкоджено близько п'ятнадцяти пам'яток. Значних руйнувань зазнала будівля готелю «Брістоль», про який я повідомляв вам. Це одна із найвиразніших архітектурних споруд центральної частини міста. І правда, хто був в Одесі, дуже добре ознайомлений і знає, і, і пам'ятає, насправді, що це за частина міста. Також серед постраждалих об'єктів будівля філармонії, яка з двадцять третього року, друзі, з двадцять третього року перебуває під посиленим захистом ЮНЕСКО. А це перші кадри безпосередньо після самого удару, я так розумію, подивіться, ось там готель, постраждалі люди.
А це самудар. Це, здається, самудар, так. А ось ще кадри Одеси.
Обласна.
Це вже, я так розумію, в філармонії безпосередньо знімають журналісти ситуацію, до чого призвів ось цей удар. Ну, ось так, власне, друзі. Ось такою є інформація, оперативна інформація щодо поточних обстрілів на цю мить. Будемо, звичайно, ще стежити за тим, що відбуватиметься, і, звичайно, повідомляти вам. А поки що давайте рухатись далі і будемо звертатися вже безпосередньо до чого? Звичайно, до мирного треку. Ну, по-перше, Дональд Трамп зробив декілька заяв і заявив про те, що я, каже він, поговорю з Путіним і подумаю, що ми, можливо, зробимо щось значне, каже Дональд Трамп. Він також журналістам, відповідаючи на запитання про мир в Україні, каже наступне. Все, що я можу зробити, щоб зупинити війну, я роблю. У нас вже йдуть обговорення, ми вже почали діалог, каже Трамп. На питання, чи означає це, що вже відбулася розмова з Володимиром Путіним, він відповів: я не хочу про це говорити, але ми вже ведемо дуже серйозні обговорення з Росією, каже Трамп. Він каже, що у нас йде серйозне обговорення цієї війни, і ми намагаємось поставити крапку, положити край цій війні, каже Трамп. Далі, друзі, виходить Кіт Келлог, спецпредставник по цій війні, і також робить низку заяв. Він каже про те, що я підтверджую свій прогноз про зупинку бойових дій через сто днів. А також Кіт Келлог погрожує не тільки Москві, але й Києву цього разу. І він каже про те, що ми застосуємо важелі впливу. За його словами, завершення війни в Україні – це питання місяців, але точно не років, каже Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. Тобто представник команди Трампа обіцяє поставити крапку в цій війні за кілька місяців. Я вже говорив це раніше в одній із ваших програм і хотів би побачити зворотній відлік зі ста днів і зрозуміти, де ми знаходимося у режимі припинення вогню або в, біля миру. І, на мій погляд, це залежить від того, що реально можна здійснити. Це не може бути чимось типу Афганістана, який продовжувався чотири роки. Це не має перетворитися на вічний процес. Це важлива фраза. Це має бути короткостроковим рішенням для обох країн і не тільки для них, каже Кіт Келлог. І я думаю, що у нас є хороший надійний план дій, щоб почати переговори і працювати над цим. Цікаво, що окрім цієї заяви, Кіт Келлог не говорить про конкретний план дій. Він не розповідає, що він передбачає, які умови передбачає цей план дій, якими є параметрами, коли він буде представлено, коли ми побачимо цей план дій. Тобто у нас є план дій, каже Келлог, і, і він спрацює. А що це за план дій, незрозуміло. Хоча тепер варто відмітити, що риторика Келлога змінюється, оскільки тиск хочуть в новій адміністрації чинити не тільки на Москву, але й на Київ, як ми розуміємо. Далі виходить державний секретар Сполучених Штатів Америки пан Рубіо і каже таке. Значить, ні Україні, ні Росії не варто розраховувати на перемогу у цій війні. Значить, Києву точно не вдасться повернути окуповані Росією території, але і Москві також доведеться чимось пожертвувати і піти на поступки. На які саме з'ясується у ході переговорів, каже він. Завчасно озвучувати можливі умови угоди Рубіо відмовився. На питання про те, хто є головним, головною перепоною для мирного врегулювання, Путін чи Зеленський, державний секретар сказав, що тут потрібно враховувати різницю між публічними виступами і реальними переговорами. Ну от ми дійшли до того, що фактично жертву і агресора порівняли. Розумієте? Тобто, коли один Келлог каже, що примус буде і до Києва, і до Москви, це означає, що, що і Київ, і Москва винні. Та ні, вибачте, винна Росія, тому що вона напала, вона здійснила акт агресії. Коли Марко Рубіо каже про те, не може відповісти на запитання, хто винен, хто являється перепоною до цих переговорів, Путін чи Зеленський, він каже, ну це з'ясується в ході переговорів, ми поки що не можемо сказати, це як виглядає. Це як виглядає, що з Путіна намагаються зняти відповідальність? Друзі, це абсолютно неприйнятна риторика, і представникам української влади потрібно працювати з новою адміністрацією для того, аби це вирівнювати. Так не може бути. Це, це вже там апріорі пророчна позиція. Так не має бути. Якщо це елемент тактики, тому що ми знаємо, як Трамп поводить себе з росіянами і з Путіним в цілому, і я думаю, що він абсолютно пророчний, тому що скільки диктатор він не цілує дупу, все одно отримаєш по голові від нього. Є така приказка. А, ну ладно, такої приказки немає, я її сам вигадав, але повірте, логіка приблизно така сама. Тому, друзі, ем, я не вірю на правду, що мир буде в найближчий час, і я не ві-, і я абсолютно переконаний, що більшість людей в Україні буде розлючена, якщо риторика про уравняловку, вибачте на слові, Києва і Москви в контексті відповідальності за цю війну буде і далі відбуватися. Тому що ми не є відповідальними за те, що, що коїться. Росія – країна-агресор, країна, яка напала, країна, яка має відповідати за свої злочини і за свої вчинки. І тільки так. Тому арбітр, який би вгамував дві сторони, двох боксерів, як раніше казав Кіт Келлог, це не найкращі паралелі. Але від нас вимагають вибори, від нас вимагають проведення виборів, і давайте про це далі поговоримо, тому що фактично, друзі, видання Reuters повідомляє, що Кіт Келлог каже, що більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це дуже важливо, каже він. Я думаю, що це добре для демократії. У цьому і полягає краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, значить, яка потенційно може балотуватися. Ну, звичайно, це так, безперечно.
Тому, що, друзі, про вибори скажемо два слова. Ну, от Сполучені Штати, я так розумію, я так розумію, це мій аналіз, визначилися на двох точно принципах. Перше, це Україна не буде в НАТО, друге, Україні потрібно провести вибори. Можливо, це пас Путіну, тому що, ви знаєте, не так давно він говорив про там нелегітимність президента Зеленського. І в логіці Сполучених Штатів електоральний процес виглядає наступним чином. Ідеально було б зупинити бойові дії, тобто встановити перемир'я, після чого провести вибори, хоча на запитання, як, яким чином це зробити, солдати в окопах, люди за кордоном, мільйони людей взагалі виїхали з України, інфраструктура розбомблена, я не знаю, небезпека все одно є, голосування і так далі. Тобто, як провести ці вибори, уявлення немає. Тобто, нам ніхто про це не говорить. Але потрібно провести. Повертаємося, значить, в, мені здається, в голові американців це виглядає так. Перемир'я, вибори, значить, призначення нових людей на посади, президент, парламент і так далі. І потім вже новий очільник держави або новий старий очільник держави безпосередньо проводить переговори з росіянами щодо довгострокового миру і підписує відповідні документи. Я так розумію, що це виглядає саме е, таким чином. А можливі вибори чи ні? Ну, Конституція прямо говорить, що це неможливо під час е, правового режиму військового стану. Тому яким чином це може відбутися, для мене поки що реально загадка. Е, має бути знято або скасовано військовий стан, минати час, провести вибори, а потім що? Домовлятися про мир довгостроковий. Я не впевнений, що це вигідно Путіну, я вам скажу чесно. Але давайте Зеленського процитуємо. Він зробив ще декілька ключових заяв. Він каже, що виключення України з переговорного процесу США і Р Ф небезпечно для всіх. Фар, ну, тут важко не погодитись. В Офісі президента розуміють, що е, накльовується, вибачте, контакт між росіянами і американцями, і України тут немає. Е, тому він робить відповідну заяву і каже про те, що Р Ф не хоче брати участь в переговорах про припинення вогню, обговорювати будь-які поступки, коли її війська мають перевагу на полі бою. Трамп міг би примусити Путіна сісти за стіл переговорів, погрожуючи санкціями на енергетичні і банківські сектори, а також продовженням підтримки української армії, каже Зеленський. Він каже, що Київ контактував з адміністрацією Трампа, але ці обговорення приходять на загальному рівні, каже він. А після розмови з Трампом можна переходити до якогось формату розмови з росіянами. США, Україна і росіяни, а також Є С мають сидіти за столом переговорів. Ну, от про таке каже президент. А от що у Путіна, власне, відбувається? Видання Newsweek пише вчора надвечір про що? Про те, що Путін не збирається закінчувати війну зараз. Командування Росії планує нові довготривалі операції наступу. Тобто, фактично, відбувається те, Про що, друзі, я вам е, говорив раніше, коли ніякий Путін, ніякі, а, ніяке припинення вогню йти не хоче і не збирається. А видання Newsweek це фактично підтверджує. Тобто його генерали планують подальші операції, він жодним чином не е, йде на поступки, більше того, він вигадує якісь нові аргументи, щоб відтермінувати ось е, це припинення вогню. Е, Подивіться, він каже про те, що Зеленський нелегітимний, що потрібно скасувати декрет так званий, так, і таким чином відтерміновує ось цей е, процес переговорів і режим припинення вогню, вигадуючи нові і нові аргументи. А ось так це працює. Тобто, фактично, коли є перевага, як каже Зеленський, у нього на полі бою, йому нема сенсу зупинятися на цьому. Логіка плюс-мінус така. Далі. Значить, Трамп відмовляється зараз відповідати на запитання, чи мав він контакти з Зеленським, вибачте, з Путіним, чи були у нього телефонні розмови, бесіди. Він журналістам на це питання не відповідає. А видання Вашингтон Пост, між тим, пише, що Трамп підриває власну ідею відносно а, довготривалого миру в Україні. Він не хоче пред'являти більше допомоги, надавати більше допомоги Києву і не хоче, щоб Україну прийняли до НАТО, пише видання Вашингтон Пост. А, що відомо ще, друзі, на цю мить? Ви знаєте, про мир в найближчій перспективі заявив пан Стубб, це президент Великої Фінляндії. Він каже, що перемир'я в Україні може наступити в найближчі місяці. Про це а, видання уай ел і пише. Олександр Стубб заявив, що з таким обережним оптимізмом дивиться на устремління президента США Дональда Трампа досягти миру в Україні і називає терміни, за якими, на його думку, воно може відбутися. Спочатку будуть намагатися йти до перемир'я, на що піде від трьох до шести місяців, а потім і до мирних переговорів, каже Олександр Стубб. Можливо, щось йому відомо. Це президент Фінляндії, ще раз нагадаємо, він же не вперше робить таку заяву, насправді. Тому е, побачимо. Але пані Мендель, це прес-секретар президента Зеленського в минуло, в минулому, пише колонку для видання The Time, і е, направду вона багатьох дивує. Чому? Тому що е, Юлія пише, що Україні необхідно якнайшвидше припинення вогню. Вона пише, що вона приводить дані соцопитування і каже, що тридцять вісім відсотків українців готові піти на територіальні поступки в обмін на мир. Вона каже, що за меншою мірою сім з половиною мільйонів українців покинули країну через війну, причому фактично Більш ніж чотириста сорок тисяч покинули країни тільки в минулому році. Ця цифра в три і три рази більше, ніж в дві тисячі двадцять третьому. І от, за словами Мендель, переговори про припинення вогню на високому рівні ведуться від Вашингтона до Брюсселя. Каже вона, дуже дивно від неї насправді почути, ну, ось таку оцінку. А вона була в команді президента. Чи, з чим пов'язана зміна риторики, не знаю, але я спілкувався з паном Клочком, Валерій Клочок, ви знаєте, політичний аналітик. І я питаю, з чим пов'язана ось така риторика Мендель? Він каже, ну, напевно, от її взяли, витягнули для того, аби вона це сказала для прогрівання е, суспільства. Вам вирішувати самим, друзі, так це чи не так, думайте самі, але, ну, от є така інформація, і я з вами е, нею ділюсь. Що ще хочеться обговорити з приводу ось цього мирного треку, так? Кожен рік там фактично Національний банк будь-якої країни, Центральний банк будь-якої країни робить певний прогноз. І от Національний банк України не є виключенням. А там оцінили ймовірність швидкого закінчення активних бойових дій. І цю ймовірність оцінюють в п'ятнадцять відсотків, друзі. Воєнні ризики для України зберігаються на тлі геополітичної напруженості у світі. Водночас є ймовірність того, що зусилля міжнародної спільноти спрямовані на досягнення домовленостей щодо справедливого і тривалого миру в Україні, реалізуються в найближчій перспективі, відзначають у цьому звіті. Тобто, фактично, п'ятнадцять відсотків – це той прогноз Національного банку України, який ми маємо на цю мить. Лише п'ятнадцять відсотків саме так оцінюють ризик зменшення бойових дій. Небагато, як ми розуміємо. Рухаємось далі, друзі. Скажу вам ще декілька слів про те, що пише західна преса. От видання The Hill, до прикладу, пише, що Росія може захопити Київ і Львів у дві тисячі двадцять шостому році при умові, що Сполучені Штати зупинять допомогу Україні. Без підтримки США Росія в двадцять п'ятому році просувається вперед, оскільки в Києва закінчується зброя. В двадцять шостому році Україна втрачає ефективну протиповітряну оборону. Це дозволить Росії проводити безперервні крупні бомбардування. І звичайні сили України, тут написано звичайні сили України, не розумію. Ну от сили оборони України продовжують а, захищатися і швидше за все падуть до кінця року. Такі жахливі сценарії малює видання Більд, видання The Hill в умовах, коли Сполучені Штати Америки не надають військову допомогу е, Україні. Ну, не знаю, є ще Європейський Союз, давайте про це не забувати. Є ще що? Наше виробництво, власне виробництво зброї. І ми також, друзі, в цьому напрямку працюємо. Тому давайте, ну, не опускати руки і не дивитися на різну маячню, яку пишуть нехай і західні видання.